В ефірі випуск новин про особливі події в Україні і світі. У студії з вами Інна Літовченко. Мої вітання. Сьогодні 4 грудня, саме з ним пов'язані життя і діяльність таких відомих українців, як поет Олександр Олесь, рекордсмен світу у стрибках у висоту із жердиною Сергій Бубка, диригент Олег Тимошенко та інженер і громадський діяч Степан Кожум'яка. Саме цього дня 1991 року незалежність України визнали Литва і Латвія. А ще сьогодні православне свято введення у храм Пресвятої Богородиці і день народження нашого обласного телебачення. Рівно 23 роки тому в ефір вийшла перша передача Житомирського обласного телебачення. Відтоді понад 8400 днів безперервно, з дня у день. Ми працюємо для вас, ставши найбільш потужним інформаційним джерелом Житомирщини. Досить сказати, що нині лише обсяг нашого власного, тобто оригінального мовлення, щодня складає 9 годин більше, ніж у будь-якій іншій області України. Сьогодні ми вдячно згадуємо кожного, хто стояв біля першоджерел нашого телевізійного мовлення. Дякуємо кожному, хто надійно несе інформаційну вахту у наш непростий час. Складаємо щиру вдячність нашим глядачам, друзям, партнерам та колегам. Зі святом! Обласне телебачення у грудні відзначатиме свій день народження.
4 грудня 1992 року на зорі незалежності України
Обласне телебачення вже 23 роки поспіль щодня працює для вас.
Для вас, шановні земляки, для громади рідної Житомирщини.
Дякуємо, що ви з нами, що розумієте і підтримуєте нас, незважаючи ні на що.
Разом з вами до нових суспільних проєктів і творчих перемог.
Сьогодні в Житомирі починають святкувати ще одне знакове свято – День Збройних сил України, яке припадає на 6 грудня. За останні роки, позначені агресією Росії в Україні і безприкладною мужністю українських воїнів, у нас склалися з ними винятково плідні стосунки. Можна сказати, що ми пліч-опліч захищаємо Україну, вони на бойових рубежах, ми на інформаційно-патріотичному блокпосту. Щиро вітаючи наших бойових друзів, бажаємо їм козацької звитяги і нових перемог.
6 грудня – День Збройних сил України. Цього року доблесне українське військо, продовжуючи давні бойові традиції нашого мужнього народу, героїчно захищає державу на фронтовому Донбасі. Слава героям! Зі святом, шановні воїни! Віримо у нашу перемогу!
І про інші особливо значимі події в Україні, світі коротко. Минулої ночі на Донбасі терористи з мінометів 2 години обстрілювали наші позиції біля містечка Новгородського. Міністерство закордонних справ України заявило протест у зв'язку з поїздкою російського президента Путіна в Крим. Голова Держкомтелерадіо України Олег Наливайко заявив, що суспільне телебачення повноцінно запрацює у першому кварталі наступного року. 7 грудня в Україну прибуде віце-президент Сполучених Штатів Америки Байден. Україна з нового року введе мито на імпорт російських автомобілів. А Житомирщина продовжує вшановувати пам'ять загиблих героїв. Михайло Синьогуб з подробицями.
Валерій Лук'яненко – герой афганської війни. Вадим Антонов – герой війни на сході України, випускники однієї школи і різниця у віку 10 років. Але вони сумлінно виконали свій громадянський обов'язок, бо вони воїни миру, якого всі бажають і хочуть жити під світлим зоряним небом. Школа виховала мужніх героїв. Вчителям, учням є чим гордитися.
Ми виграли дуже велику частину завдяки таким героям, як Вадим Антонов, Валерій Лук'яненко. І агресія зупинена. Так, ще не остаточна перемога, але агресія зупинена. Велике спасибі цим людям. І пам'ять про них буде в наших серцях, а для учнів нашої школи такі хлопці колись у школі, а потім чоловіки-воїни будуть прикладом, на яких будуть виховуватися наступне покоління учнів 20-ї школи.
Воїн-афганець Валерій Лук'яненко – військовий пілот. Свій подвиг він здійснив на далекій афганській землі.
Летчики, как они сами говорят, не умирают. Они улетают и не возвращаются. Валера Лукьяненко – человек, который был награжден из нас, афганцев, самыми тяжелыми наградами. Он представлялся званию Героя Советского Союза, но чиновники посчитали, что хватит ему этого ордена.
Воїни, миротворці, представники влади та громадськості вшанували пам'ять українських героїв, які народилися тут, на українській землі. І шана про них всенародна, вона вічна.
І ще про вагомі події у нашому краї. Голова обласної державної адміністрації Сергій Машковський вручив ключі від нових квартир трьом сім'ям загиблих героїв АТО. Сьогодні в обласному муздрамтеатрі урочистості з нагоди Дня Збройних сил України. В обласній філармонії сьогодні урочисті збори з нагоди 50-річчя обласної письменницької організації. А завтра благодійний концерт на підтримку житомирських десантників. Квитки продаються в офісі танцювального ансамблю «Сонечко». Обласний телецентр запрошує сьогодні на триденний міжнародний турнір з боксу. У Житомирі з припаркованого автомобіля викрали 200 тисяч гривень. І на сам кінець цитата цього першого зимового тижня. «Україно моя, мені в світі нічого не треба, тільки б голос твій чути і ніжність твою берегти». Поет Андрій Малишко. Це був спеціальний випуск новин про небуденні події, як і всі попередні. Сьогодні він буде на нашому сайті tvradio.zt.com.ua. Всім приємного настрою, вдалих вихідних, бережіть себе та Україну. До понеділка.